Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 85. Клянусь, це останній. Що це за обличчя? Цзян Сюенін збентежено поглянула на Сє Вея, відчуваючи певну ніяковість. Підозрюючи, що, можливо, сказала щось недоречне, вона обережно уточнила. Тоді можу взяти одне? Сє Вей лише глянув на неї. Цзян Сюенін миттєво виправилася. Ні, краще не братиму. Сє Вей раптом відчув, що йому смішно. Не з Цзян Сюенін, із самого себе. Він ледве помітно похитав головою, вдивляючись у чашку з чаєм і, згадавши про Яньліня, промовив. Уперта вдача, непростий характер, та ще й зовсім не вмієш читати обставини. Не розумію, що Яньлінь у тобі знайшов. Чому він раптом згадав Яньліня? І чому дивується тому, що Яньлінь нею цікавиться? Цзян Сюенін криво усміхнулася і тихо буркнула. Ось чому в Яньліня є та, кого він кохає, а в тебе досі немає дружини. Щойно вона це вимовила, як помітила, що Сє Вей підвів погляд. Вона поспіхом додала. Ви маєте слушність, я малограмотна, мені не рівнятися на Яньліня. Сє Вей нічого не відповів. У серці в неї справді жив образ, але сперечатися з ним вона не наважувалась. Та щойно кутики її губ трохи піднялися, як одразу знову опустилися. Яньлінь, дім бравого князя, церемонія повноліття. Дні невпинно наближалися. Цзян Сюенін усвідомила це водночас із хвилею тяжкості, що раптом притисла груди. Легковажний вираз її обличчя повністю щез. Вона пам'ятала церемонію повноліття Яньліня у минулому житті. Тоді вона нічого не розуміла в політичних настроях держави і не знала, що дім бравого князя опинився під загрозою. Вона вже вирішила стати імператрицею, хоч і ще й не перейшла до дій, та все одно безтурботно думала лише про подарунок на день народження Яньліня. І в той день вона запізнилася. Коли її паланкін дістався маєтку князя, увесь двір був залитий кров'ю та сталлю. Усередині лунав крик і плач. Запрошені знаті міністри, білі як стіна, вибігали назовні. Вона схопила першого ліпшого і запитала: «Що сталося? Що відбувається?» Але ніхто не відповів. Вона хотіла ввійти зсередину з приготованим подарунком. Її зупинили солдати. Вона наполягала пройти, і в ту мить із дверей викотилася відтята голова, впала просто на сходи. Кров бриснула на камінь, і вона мало не зомліла від жаху. Обернувшись, вона побачила погляди озброєних людей, холодні, мов лезо. Хтось схопив її і силою відтягнув назад. Після повернення додому вона злягла з хворобою. Тож у минулому житті вона так і не потрапила на його церемонію повноліття.
Янь-Лінь згодом подумав, що вона просто злякалася і вирішила уникнути небезпеки. Тим паче незабаром після цього вона сама сказала йому, що хоче стати імператрицею. Потім цей юнак, загартований війною, повернувся до столиці вже генералом. У її величному палаці він легко торкнувся її плеча, зняв золоту шпильку з її волосся і тихо промовив: «Того дня я так довго чекав на вас, ваше величносте. Стільки людей входило до залу, я гадав, що наступною будете ви. Князь Лінзі прийшов, а вас нема. Учитель Сє прийшов, і знову не ви. Навіть Сяо Шу прийшла, а ви ні. Я думав, якщо Нін-Нін пообіцяла прийти, вона неодмінно прийде. І я чекав і чекав, поки над нашим домом не зійшли війська, поки не прибув імператорський наказ про конфіскацію, поки кров не залила сходи, і я так і не дочекався. Цзян Сюенін не могла нічого відповісти. А юнакові, чия душа була охоплена тяжкою темрявою і ненавистю, будь-які пояснення все одно здалися б жалюгідними. Вона лише заплющила очі. Спогади минулого життя, мов хвиля під час приливу, знову накрили її. Згодом вона повільно глянула на чашку чаю у своїх руках. Гладенька поверхня була наче маленьке дзеркало, в якому відбивався Сє Вей, що сидів навпроти. Вона спитала: «Кажуть, учитель Сє вибиратиме ім'я для Янь-Ліня на церемонії повноліття?» Сє Вей спокійно відповів: «Так». Юнак досягає повноліття у 20 років. Відтоді він може одружуватися і вести власне життя. Ім'я, яке отримують на церемонії, це символ долі та майбутніх прагнень. Зазвичай родини шляхетного кола запрошують видатного вченого, щоб той обрав для юнака літературне ім'я. Хоча Сє Вей і не найстарший серед учених, він наставник спадкоємного принца і глава імператорської академії. І раніше ніхто не чув, щоб комусь вдалося запросити його на таку почесну подію. Схоже, Янь-Лінь був першим. І, наскільки відомо, єдиним. Цзян Сюенін навіть не пам'ятала, яке ім'я він отримав у минулому житті. Чи отримав узагалі. Після знищення дому бравого князя усе, що пов'язане з сім'єю Янь, стало табу. Ніхто не смів навіть згадувати. А коли Янь-Лінь повернувся до столиці, поруч не було нікого настільки близького, щоб називати його особистим ім'ям. Можливо, хтось і був, але вона про це не знала. Сє Вей певний час уважно дивився на неї, а тоді сказав: «Усі шляхетні роди столиці знають, що становище дому бравого князя погане. Хоч запрошення на церемонію розіслані, відгукнулися одиниці. Ви не схожі на людину з м'яким серцем. То ви все ж підете?» Цзян Сюенін відповіла, не відводячи погляду. «Янь-Лінь мій найкращий друг.
Тож за будь-яких обставин вона мусить піти. У цьому житті вона не хоче запізнитися, не хоче ще раз зрадити його очікувань. Сє Вей підвів брову і ледь усміхнувся. Найкращий друг. Він наче збирався щось сказати, але зрештою просто похитав головою. Йому, здається, вже стало не до чаю, він поставив чашку на стіл і промовив: «Давай займемося музикою». Цзян Сюенін і так не хотіла більше пити чай. Після цієї розмови гнів, що розпалився через суперечку з Яосі, швидко згас, поступившись місцем важкості. Вона поставила чашку та сіла до інструмента, почавши грати «Барвисті хмари наздоганяють місяць». Учора все звучало чудово, тож сьогодні мало би звучати ще краще. Але на її здивування мелодія виходила скутою, рвучкою, і вона майже одразу збилася на ноті. Сє Вей повернувся до неї. Цзян Сюенін різко зупинилася. Її тонкі пальці тремтіли на струнах. Вібрація йшла від пальців углиб до самого серця. Вона повільно прибрала руки та зімкнула пальці перед собою. Поступово тремтіння охопило весь її стан. Вона опустила голову і заплющила очі. Сє Вей вперше не став робити зауважень, лише спокійно сказав: «Якщо не можеш заспокоїтися, не грай». Церемонія повноліття Янь Ліня вже зовсім близько. І не дивно, що одного слова було досить, щоб її душу знову затиснуло холодом. Цзян Сюенін відчула, як важкий тягар опустився на серце, позбавляючи її дихання. Гордість, що палахкотіла в ній під час суперечки з Яосі, повністю згасла. «Добре», – тихо озвалася вона. У палаці Фанчень запала тиша. Сє Вей сидів перед столом, переглядаючи палацові документи та, здавалося, не міг зосередитися. Цзян Сюенін сиділа біля цині задумливо, і її думки невдовзі понеслися кудись далеко. Минуло близько півгодини, коли до павільйону прийшов юний євнух із повідомленням для Сє Вея. Але, побачивши всередині Цзян Сюенін, він не став говорити. Сє Вей підвівся і звернувся до Цзян Сюенін. «Завари собі чаю, почитай книжки, трохи відпочинь». Сказавши це, він вийшов із залу. Малий євнух пішов за ним у коридор і стишеним голосом доповів про щось. Цзян Сюенін не могла розібрати слів і, звісно, не насмілювалася підслуховувати справи Сє Вея. Вона сиділа нерухомо біля інструмента і спершу взагалі нічого навколо не помічала, але коли повернулася до реальності, відчула, що тіло трохи затерпло. Ця тінь була подарунком від Янь Ліня. Образ юнака, щирий, палкий, усе ще стояв у неї перед очима, але чим довше вона про нього думала, тим сильніший тягар відчувала, коли дивилася на інструмент. Урешті-решт вона підвелася і підійшла до чайного столика, знову поставивши воду грітися. Тарілка з персиковими тістечками і далі стояла на тому самому місці. Цзян Сюенін побачила її прямо перед собою. Поки вона пила першу заварку чаю, персикові тістечка не чіпала, на другій відчула в шлунку легку порожнечу й гіркоту, а дійшовши до третьої, нарешті вирішила, що треба щось з'їсти, і потягнулася до тарілки з тістечками.
Кожен шматочок був білий, ніби сніг, зверху шматочки персикових ядер. На перший погляд вони були такими самими, як учора. Але якщо придивитися, здавалося, що кожне ядро трохи більше, ніж учора. Палацові кухарі, можливо, не вміли всього на світі, зате вигляд і аромат усіх їхніх ласощів завжди були бездоганними, хоч смак і не завжди відповідав очікуванням. Та, зрештою, це ж палац, кому яка різниця, наскільки вони насправді смачні. Тримаючи в руці тонкий шматочок персикового тістечка, Цзян Сюенін довго його розглядала, внутрішньо буркочучи собі під ніс, а потім просто засунула до рота. Клейкий рис злипався, але лишався м'яким і водночас ніжним на зуб. Солодко, але не нудотно, свіжо, без гіркоти. Цей смак. Спершу вона не надто звернула увагу, але коли смак розкрився на кінчику язика, Цзян Сюенін навіть здригнулася. Вона ледь не вдавилася і мало не перекинула чашку з чаєм від несподіванки. І який же смак у цих персикових тістечок! Одне можна сказати точно – це зовсім не робота палацових кондитерів. У минулому житті вона просила найкращих придворних майстрів-десертників спробувати відтворити той самий смак. І ніхто не впорався. У цьому житті палацових кухарів не міняли, тож шансів стало ще менше. Тоді ця тарілка... Цзян Сюенін раптом подумала, що тільки-но з'їдене, можливо, взагалі отруєне. Вона притисла долоню до повік, потім до грудей. Їй нестерпно захотілося, щоб те тістечко просто вийшло з неї назад. Небеса, що я наробила? І знову те ж саме питання. Як вона тільки посміла їсти те, що належить Сє Вею? Можливо, це персикове тістечко спосіб перевірити, чи пам'ятає вона події чотирирічної давності? Сє Вей жорстокий і підступний. Просто останнім часом він був до неї надто поблажливим, і вона розслабилася, переступила межу і втратила пильність. Спокійно, спокійно. Вона з'їла лише один шматочок. Може, Сє Вей навіть не рахував їх? На око тарілка виглядала майже так само, як і раніше. Якщо трохи попереставляти, різниці не буде видно. Цзян Сюенін поспіхом простягнула руку і переставила персикові тістечка на тарілці, щоб замаскувати проміжок, що залишився після того, як вона взяла один шматок. Потім вона почала чекати повернення Сє Вея. Але минуло вже чимало часу, а він так і не з'явився. Цзян Сюенін знову відчула той ледь вловимий солодкуватий аромат. Спершу вона дивилася на чай, потім на персикові тістечка, потім знову на чай, а тоді знову на тістечка. Якщо подумати, цієї порції, здається, досить багато. Якщо з'їсти ще один шматочок, навряд чи хтось помітить. Вона повернула голову і глянула на двері бокового павільйону, прислухаючись до приглушених голосів, що ще не стихли. Набравшись сміливості, вона нишком протягнула руку, витягла ще один шматочок із тарілки і блискавично сунула його до рота. Потім знову глянула на тарілку з тістечками.
Непогано, усе наче як було, тільки лівий край виглядає трохи порідкілим, трохи ріже око. Цзян Сюенін вирішила, що так залишати не можна, якщо це приверне увагу Сє Вея, буде недобре. Викинути надто вже марнотратно. Отже, краще з'їсти, це ж не крадіжка, вона ж не з жадібності, а щоб тарілка виглядала більш природно. Вона клялася собі, що після цього шматочка більше не братиме, бо якщо продовжить, це вже буде ризиковано. Та з їжею, яку цупиш у самої долі, якщо є один шматочок, обов'язково з'явиться другий, за другим третій, і так до самої залежності. І справді, шматок за шматочком вона їла, майже не помічаючи, як різниця між тим, що було спочатку на тарілці, і тим, що залишилося, ставала все відчутнішою. Грішні маленькі лапки знову потягнулися до тістечок. Справді, останній шматочок, останній, запевнила себе Цзян Сюенін, тримаючи в руках уже 10-й шматочок персикового тістечка, і відкусила. Саме в цей момент до павільйону зайшов Сє Вей. Він не розчув її слів і лише спитав. Що останній? <coughs> Цзян Сюенін здригнулася від несподіванки і ледь не вдавилася тільки-но з'їденим шматком. Вона поспіхом налила собі півчашки чаю, обернулася і сказала: «Нічого, я просто подумала, що це остання заварка чаю. Ось і чекала, коли пан Сє повернеться». Сє Вей підійшов ближче і побачив, що вона і справді заварила чай, але... Невже на цій тарілці завжди було настільки мало персикових тістечок? Він поглянув на Цзян Сюенін, погляд був важкий і з ледь помітною насмішкою. Цзян Сюенін прослідкувала за його поглядом і побачила, що на тарілці... З якого це часу порція стала такою скромною? Ні-ні, усе гаразд. Можливо, в Сє Вея проблеми із зором? Вона вимучено всміхнулася. <laughs> Трохи зголодніла. З'їла кілька штук, зовсім трошки. Сє Вей звів брову. Думаєш, я сліпий? Цзян Сюенін скривилася. Ну, трохи більше, ніж зовсім трошки. Сє Вей промовив. От як. І який смак? Цзян Сюенін, знаючи, що не може згадати смак тих самих тісточок і не збираючись у цьому зізнаватися, подивилася йому просто в очі і без тіні вагання збрехала. Майже як учора. Палацові кухарі гарно оздоблюють, але смак усе ж не той. Зате з чаєм ці тістечка цілком нічого. Сє Вей подумав. Ця дівчина, здається, справді не боїться ризикувати. З такою думкою він підійшов ближче і удав, ніби збирається забрати тарілку. Якщо не смачно, немає сенсу мучити себе. Викинемо. Попрошу палацових кухарів приготувати для пані Цзян нову порцію.
Викинути? Цзян Сюенін вигукнула, навіть не встигнувши подумати. Не треба! Щойно слова зірвалися з язика, їй захотілося дати собі ляпаса. Сє Вей зупинився із зацікавленням спостерігаючи за нею. Цзян Сюенін нарешті зрозуміла, що в неї не тільки болюче місце, а й слабке місце. Від розкоші до простоти повернутися важко. Вона виросла в селі, завжди мала добрий апетит, і якщо вже куштувала щось по-справжньому смачне, забути це було майже неможливо. І з гірким відчуттям поразки в серці вона вирішила йти до кінця, як та мертва свиня, що вже не боїться кип'ятку. Без жодних емоцій під прямим поглядом Сє Вея вона рівним голосом промовила. Не так уж і погано, головне не марнотратити добро. Після цих слів вона спокійно забрала тарілку з персиковими тістечками з рук Сє Вея. Якби він знав, що однієї тарілки персикових тістечок достатньо, щоб вона стала такою слухняною, навіщо було витрачати стільки сил на вмовляння і повчання, так перейматися, аби вона не збилася з дороги? Раптом він засумнівався у власному вмінні розбиратися в людях. Він мимоволі усміхнувся.